Бакети K F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу, особливо до вигідної ціни. Скуштуй K F C. Саме так смакує курка.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Білосніжка». Новий погляд на улюблену казку.
Треба діяти негайно. Це наше королівство, і ми тут, щоб повернути його.
Не пропусти «Білосніжка». Дивись новинки на Світ ТВ.
Майбутнє. Яке в нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі, які відновлюють, відбудовують, створюють. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Це може бути здорова шерсть або опорно-руховий апарат.
Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх порід з маленькими зубами. Брідка Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
Плати менше, смакуй краще, адже Glovo щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс тисяча міліграмів допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до трьох місяців.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Хрумке задоволення починається з відкриття. Три легендарні смаки, три унікальні історії. Флінт відкривай легенду.
Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Головна надія для пацієнтів.
Вона найкращий лікар нашої кардіохірургії.
Але й головна мішень для тих, кому вигідна тиша.
Чому ви торгуєте тут процедурами? Він тобі цього не пробачить.
Лікарка Ковальчук на телеканалі «Твій серіал».
У середу. Поки блогер Макс пізнаватиме легендарних авторів.
Автор пісень «Гномик», «Ронтомтомик» та «Малинове варення» Левко Це означає, що Левко Ромтомтомкенко.
Лук'яненко.
Назар прокачає свої ноги.
Це матрац. Так.
Легені.
Вам треба його за дев'яносто секунд надути.
І тиск.
Гарний конкурс.
Вік на вік. Середа о двадцятій на новому каналі. У понеділок.
Зустрічайте!
Прямо із Тернополя. Вони привезуть тобі файний настрій.
А є емочка? Ця моделька стартує зразу з ікс ельки.
Сучасно.
Це Тарас. Він криптоінвестор, лайф-коуч і бізнес-аналітик.
А у вільний час я таксую.
Гостро.
Щоб жінка була задоволена, треба займатися сексом хоча б раз в тиждень.
Ніфіга собі. Я думаю, що в тебе зуби як кроля.
І до сліз.
Що від тебе пахне куркою гриля?
А ти що думаєш, кури мені добровільно це пір'я віддали чи що?
ві ай пі Тернопіль у понеділок о двадцятій на новому каналі. З понеділка по четвер.
Я Мішель Андраде.
А я Кирило Макашов.
Неординарні, веселі та відривні. Орел і Решка. Земляни.
До цього ви побачили унікальну землю. Ми покажемо вам унікальних землян.
Твої пригоди у реальному світі.
Ми йдемо в гості до багатих, бідних, шокуючих, цікавих і таких різних людей.
Орел і Решка Земляни. З понеділка по четвер о дев'ятій ранку. Дивись на світ по-новому. Сьогодні.
Я Деніел Волес. Я тут працюватиму.
Коли біла ворона
Я знаю, що китайці не довіряють білим, а ти прислав білого копа.
наривається на китайського дракона.
Тебе зробили фукінський дракон.
Я коп, моє діло охороняти закон.
Доведеться пурхати як метелик і жалити як змія.
Чи нічого не зміниш? І зламайся.
Корупціонер. Сьогодні о двадцять першій. Дивись на світ по-новому.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Сьогодні.
Як непомітно вивести двадцять сім мільйонів золотом?
Міні-тачки.
Пограбуємо по-італійськи.
Максі амбіції.
Я у справі, чого б це не коштувало. Він відняв у мене батька.
Тобі не сховатись. Ти правий.
Та я заберу золото.
Почнемо працювати.
Мега помста аферистів.
Люди, ворушіться.
Не упусти.
Пограбування по-італійськи. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.